Взагалі це називається антитерористична операція, але всім відомо, що це зовсім не операція, це війна.
Нинішні діти дуже добре розуміють ситуацію в країні, зізнаються вчителі. Вони володіють інформацією, аналізують її і роблять висновки. Тому педагоги намагаються із перших уст передати їм всю правду життя бійця на сході України. Запрошують атовців на уроки. Сьогодні в гостях у першому ліцеї Віктор, боєць Нацгвардії, який зараз на лікуванні. Не приховуючи нічого, він переповідає, як там під кулями.
Наш блокпост обстріляли мінометами і градами. Ну, і мене було поранено осколком в ногу. Одного нашого товариша вбило, командира роти офіцера. І одному осколок в голову попав, лишився живий. Мені в ногу, одного контузило, обгорів хлопець, коротше, ну теж лишився живий. Один погиб, ну, будемо так казати, такі реалії.
Діти слухають уважно, ловлять кожне слово, потім підсумовують.
Я би хотів підтримати нашу армію, тому що вони справді ризикують своїм життям, і це велика хоробрість. Вони проявляють свою силу духу.
Зараз солдати там без підтримки, без допомоги, і в них, напевно, навіть немає їжі і продуктів для харчування, теплого одягу.
Потрібно писати слова підтримки, щоб вони поверталися живими, щоб вони почували себе потрібними, що їх чекають.
Зараз в країні досить важкий час, і в наших руках зараз доля, і потрібно кожному допомогти всім, чим можемо. Оскільки якщо зараз ми не допоможемо, то допомогти ми, мабуть, не зможемо ніколи.
Вчителі ж намагаються не лише пояснити роль бійця, волонтера та медика, але й намагаються висловити незмінну істину.
Не може бути абсолютно навіть ніякої розмови про те, що Україна подільна, Україна єдина. Ми не можемо допустити того, що в якийсь страшний період може статися так, що наша держава розпадеться. Ми не можемо цього допустити.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.